Що ви, панство, прийшов я на пасіку, от прям так на ходу і включаю камеру. Значить, хочу в двох словах вам дати от аналіз того, що нас, бджолярів, чекає трошки далі. Значить, перше, треба завжди залишатися на позитиві і на оптимізмі. От хто підписаний на мене, той знає, що я завжди стараюсь бути на позитиві, на оптимізмі. Я можу бути різкий, я можу бути непередбачуваний, але я завжди на позитиві, я завжди оптимістично налаштований на всі події, які будуть відбуватися далі. І безпосередньо намагаюся максимально прийняти участь в тих подіях, щоб максимально, скажімо так, якщо мені щось не подобається, да, треба це змінювати. Якщо єдиний шлях до змін – це моя активна участь, значить я буду приймати активну участь. От якось от в такому от роді, от в такому напрямку. І прийшов на пасіку, сьогодні грязний, однозначно грязний, бачите, який я цей. Тому що працюємо. Продовжую це казати, ми будуємо цех, ми вже будуємо далі, не хочу всі карти вам розкривати. Коротше, ви побачите, я готую протягом всього періоду будівництва, я готую матеріал. Буде один великий ролик, як ми це робили, як ми це зробили. Дуже важливо. Далі. Збірники я вже познімав. От цей рядочок відводків. Цей з цієї сторони можна побачити, що вже теж все познімав. З цієї сторони вулики теж вже познімав. І оці ряди от теж вже все познімав. Ні одного пилкозбірника. Значить, в мене буде одне відео, там, де я буду підбивати підсумки того, як, в принципі, пройшов сезон. Хочу вам сказати, що по пилочку сезон пройшов відмінно. Значить, по 2 кілограма на сім'ю ми результат закрили. Це мега круто, це мега чудово, я мега радий, що в цьому сезоні є отакий результат. Хто за мною слідкує, навіть на деякі сім'ї зібрали більше трьох, більше чотирьох навіть є. Є одна сім'я, яка точно дала більше 4 кілограм. Там ми реально могли за день зняти там два повних лотки. От починається якийсь взяток, починається якийсь період активного збору, і от та сім'я дає два повних лотка. От 3-4 дні підряд могло таке бути. А один повний лоток — це 300 грам. Два лотка за день — це 600 грам. Тобто, ну, сім'я реально бомбить, там просто буде на наступний рік ця сім'я піде на розведення. І вона, до речі, пішла, ця сім'я, на розведення від тих сімей, які активно відпрацьовували в попередньому сезоні. І таких сімей на пасіці все більше і більше і більше. Але не просто тупо з лучших робимо лучших, а ми беремо ту сімейку, і я намагаюся цю сім'ю і розмножувати ще інші сім'ї. Якщо ця основна лінія, то інших повинно бути ще багато. Довозити, щоб інбридинг відбувався, щоб покращувалися породні особливості там і так далі. Ну, це своя історія, тобто через то ми маємо гарний результат. Дуже часто на мене лаються мої підписники і не тільки. Чого лаються? Тому що я Не сижу на місці, щось роблю. І оце лаяння в мою сторону мені дуже часто непонятно. Так, ми бачимо, у нас бджолина сім'я. Отак, я хочу. Бачите, сітку постелив і прополісу ще в сітці толком і нема. Да, тобто, отак можемо подивитися, але ні, вже трохи одно позабивали, дивіться, бачите? По краях класика. Класика просто. Ну, вже є, позабивали трохи. Плотна сім'я, да? 12-рамковий український вулик, дивіться. Це там на 27 чи 26, яке там сьогодні серпня. Повні вулички забиті бджоли. Якщо дуже хорошо вгледітись, бачимо печатку меду. Ну, відкривати не буду, тому що вони мене зараз зашурують. От, бачите, є печаточка і пішла. Коротше, сім'я запакована. Чого на мене лаєтесь? Чого питання на мене лаєтесь? Що я зробив не так? І от таких сімей на пасіці це в мене десь 70%. Да, будь то українка. Ну, українка просто попала в цьому сезоні, я трошки лаявся на неї. Але ми туди посадили наших маток. До речі, результат наших маток. І меду дали трошки ці бджоли. Ну, золотарник зараз нам дає однозначно. Так, закриваю. І так само в даданівських вуликах дуже плотно, дуже плотно, гарно дають бджоли. Я їм мега задоволений ними, мега радий. Їдуть оці мотоблоки. Інколи кажуть, що ти голосно проїхав по вулиці. А як мотоблоки туди-сюди їздять, блін, то це не голосно. Хай Бог милує. Я б звідси бджіл хотів би оцей точок забрати. От дивіться. От бачите, раз, бачите, два, міль. Треба берегтись. Таке буває. Це сезон. Далі. Коротко про те, як я от, чого в мене тут шерстяне одіяло. Перше, шерстяне одіяло добре пропускає повітря. Друге, шерстяне одіяло зберігає тепло. Третє, шерстяне одіяло дешеве, його не дуже шкода. І тоненька, да, тако в два згорнуто, вона дуже добре збирає тепло. Навіть коли вологи забагато, це зимою часто таке буває, воно вбирає на себе і в ньому прям замерзає. Взяв, поміняв, висушив і далі працюєш. Так, ці сім'ї теж ми бачимо. Сіточка. Бачите, навіть коли прополіс на сітку, і все одно, дивіться, скільки прополісу йде на холстик. До речі, дуже класно ці плівки протягом всього сезону ними користуюся, прям бомба. Такс. І от теж сімейка. До речі, видно, що вона починає зжиматися. Да? Видно дуже, ну, темно трохи. І ось тут сім'я вже починає базуватися. От. Безпосередньо бджоли собі лазять. Тут якісь рамочки ми давали їм тих, що ми забирали звідси мед. Да, а ось тут у нас ядро буде формоване. Тоже класно. Мене це влаштовує. Тут ми маємо зараз так само 12 рамок, як і там. Дивіться, як гарно.
По всій цій бджоли лазять, просто вони не висовують носа. А знімаю я. Бачите, отак, запаковують помаленьку цю сіточку, хай запаковують. От так. Це на рахунок того, що, колеги, я працюю, я розвиваюся, я багато працюю. Дивіться, яка грушка крута. І в першу чергу працюємо для того, щоб ви мали гарний контент. От дивіться, як гарно. Да? Далі. Хочу вам сказати ще таке. Це для тих, хто каже, що відео безполезні, от дивіться, я вам тільки що показав, як треба готувати в зиму. Утеплення. Отак сім'ї повинні у вас зараз виглядати. В кінці серпня ось так повинні виглядати сім'ї, а то й краще. Ну, оця сім'я, що я тільки що крайня сім'я, це була вихована. Ми з цієї сім'ї, вона нам виховала, ну, близько 200, а то й більше маточників. Відповідно, і вона ще й меду дала, і ще пилку, скільки вона дала ця сім'я. Оце називається працювати сім'ю максимально. Ну, більшість сімей, <clears throat> це, звісно, дали пилку, дали відводки, дали меду, дали прополісу, дали воску. Оце буде правильно. Отак треба працювати. Це я вам поясню. Оте, як ми працюємо. Блін, хочу, щоб ви це розуміли. Дуже смачна грушка, колеги. Дуже смачна. Далі. Значить, такий момент. Що з цими сім'ями далі робити? Якісно обробити. Оцю сім'ю вже пройшли первинну обробку від кліща щавлевою кислотою. За моїм рецептом. Далі. Зібрати гнізда. Дуже важливий момент. Дуже важливий момент. В гніздах повинно бути. В гніздах. Вибачте, 4-7 рамок. Чому 4-7? 4 — це мінімально допустима сім'я, яка в мене йде в зиму. 7. Якщо більше, добре, але дуже рідко більше, тому що біологічно це буде 7 рамок. 6-7 рамок це біологічно такий буде діаметр клуба. От і все. Не видумуйте велосипед, яких в баню 12 рамок. Дзвонять люди, консультуються. Кажуть, у мене є сім'я, на зиму піде на 12 рамках. Я їм дуже м'яко питаюся пояснити, що цього не може бути. 12 рамок — це дуже рідко. Це означає, що десь матка дала маху, і та сім'я просто більше зжатися не може. От і все. Дала матка маху в хорошому плані. Но біологія нам говорить про наступне: 7 рамок. В основному це 7 рамок. Далі. Враховуйте просто це. Це я вам зараз на рахунок користі. Кажуть, а чого у тебе такі, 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 такі різні вулики? Пояснюю.
У далекому дитинстві моєму дід вже займався бджолами. І він за своє життя встиг напрацювати свою базу. Ну, це не була його основна діяльність, він для себе тримав. Встиг напрацювати базу в 22 вулика лежака. 22 вулика. Далі. Я приходжу, дід, поможи, навчи мене там правильно там розводити бджіл. Каже, ну треба починати з вулика. І ми з такими темпами зробили ще 5. От десь там чуть-чуть, і дід мені вже поки вулики вчився робити, коротше. Це було там в класі в 8-му, 7-му. Да, дід там доски нарізав, показував, як збивати, показував, як скручувати. А потім я такий кажу, слухай, дід, а скільки в тебе є заготовок? Він каже, Назар, от є це, от є це, от є це. Кажу, а давай ми їх всі використаємо. Давай. Один вулик доробили, другий доробили, третій, п'ятий, десятий доробили. Чудово. А потім, зрослішою, кажу, дід, а давай зробимо партію вуликів. І ми зробили партію оцих от вуликів. Оцих красненьких, да? Оцих. Перше 10 отаких було, що кришка в нахлобучку, а потім в такі, що йде в один пас. Оце було так. І ті, що в один пас ідуть, да, типу все рівно. Це вже я якби вже більш старший був, заточував все для того, щоб возити було зручно, щоб вони всі були рівні там і так далі. Таких вуликів є, ну не знаю, порядка 30-40 штук. І в нахлобучку є вулики. Ще 10 там туди-сюди. А оці вулики, оці от вулики, да? Попали до мене взагалі случайно, я не збирався їх брати. Ну, попали так попали. Їх теж попало там штук 30-40. Ну і ситуативно. Теж я докупляв пасіку. Оце сижу. Оце лежак. Я брав чоловіка бджолопакети, чоловіка, слухай, забери ці вулики. Мені не треба. Забери їх там по 300-500 гривень. Давайте. І я це робив для того, щоб в мене була максимальна кількість житлової площі для бджолопакетів. Ну, а потім, відповідно, для бджолиних сімей максимально використати потенціал пасіки. Для чого це робити? Пояснюю ще раз. Для тих, хто погано чує, читає або мало дивиться мої відео. Коли оце от вулик, да? Коштує зробити чи цей, чи цей, чи цей, чи любий вулик, який тут є, оцей синій. Його коштувало зробити там, на сьогоднішній день давайте, його коштує там з двома магазинами він і так далі.
Зробити, не купити, зробити. Тому що вулики, всі, які на моїй пасіці, окрім оцих українських, всі зроблені моїми руками. Або дідовими. Одне з двох. Або разом робили. Тобто, є майстерня, понімаєте. Так оцей вулик коштує зробити, ну там 1000 гривень. З жестю, з ручками, з усім, всім, всім. До речі, можете звернути цікавий факт. Бачите оцей загороджувач? І бачите от оцей от загороджувач? Це заводський з магазину. А це загороджувач, який я сам собі робив. І таких загороджувачів тут на пасіці дуже і дуже багато. От на тому вулику такі загороджувачі сам собі робив. Знизу, нижні. Да, панове, я вмію робити загороджувачі. Повністю. З усім функціоналом. У мене є матриці вдома відповідні. І так далі. Реально на всіх лежаках, тупо на всіх лежаках, які в нас вдома є, всі свого виробництва загороджувачі. Think about. Тому що дід починав робити пасіку в той період, коли ще взагалі нічого не було. Ну, це в 90-х роках, я маю на увазі. І через то він навчився сам робити загороджувачі і навчив мене робити, і матриці відповідні мав. Так от, стоїть 1000 гривень. І для того, щоб цей вулик себе оправдав, да, ми туди повинні посадити бджіл. От садимо бджіл, це там ще хай 1000 гривень. Умовно, зараз взагалі не прив'язуйтесь до цифр. І для того, щоб та сім'я мені зробила якийсь КПД, ну, блін, вона ж там стоїть на стаціонарі, допустим, да? Треба 30 кг меду. От збирає 30 кг меду за сезон. Або так, як в цьому сезоні в мене вийшло 15. І слава Богу. Чисто меду. І от я той мед несу здавати по 70 гривень за кілограм. 70 помножити на 14, получається скільки там? 900, 828 гривень. Чи 820, пофіг, рахуйте. Значить, сезон пропрацював і вулик себе, ну, навіть ноль не вибив. От сам вулик конкретний, да, навіть в ноль не вибив. Значить, на слідущий рік треба його тримати. Тримаємо його на слідущий рік. І він себе вже виводить в ноль і чуть-чуть в плюс. Да? А потім тримаємо ще рік. І він вже заробляє. Тобто, окупність одного вулика, в принципі, воно так іде. 3, 2-3 роки на пасіці. Якщо ви берете вулики ППУ, це ще більше. А якщо ви купуєте 3-4, ну 2-3, в принципі, 3 роки, якщо ви повністю збираєте пилок, прополіс, віск або хоча б меду там по 80-100 кг, за сезон себе відбиває. Но окупність вулика – це така здорова математика з усіма затратами 3 сезони. Окупність одного вулика. І от тих 3 сезони вулик має працювати, це мінімум. Це мінімум. Но правила бізнесу кажуть: Назар, якщо ти хочеш щось заробити, треба, щоб було X100. X100 це означає, що вулик має працювати вже не 3, бо в 3 він себе відпрацьовує, а має піти в 6 сезонів. А вулики в нас на пасіці, реально вулики на пасіці в нас, напевно, що Є такі вулики, що вже по 35 років. По 35 років. І ці вулики далі працюють і будуть працювати, вони себе виправдовують. І вони, ну, за ними доглядаються, і вони, відповідно, працюють. Коли вулик один раз на 35 років зробити, да, і працювати ним 35, тобто я зробив собі вулика, і він мені його на життя хватить. І от я зроблю собі, допустим, 100 вуликів, і мені їх на життя повинно вистачити. Тобто вулик повинен бути от такої якості. Тому вулик, на мій дуже скромний погляд, пасічницький професійний, це інвестиція, якщо він з дерева і виконаний якісно, раз і на все життя. Да? Тобто, от всі ці вулики, що в мене тут є, це разова інвестиція на все життя. Як хочете собі це як хочете собі це інтерпретуйте, ну воно так і є. Раз на все життя. От не можу побачити той вулик, який у нас тут саме довше. А, ну він стоїть, 13. От. Табличку з тих пір з нього ніхто не знімав, щоб ви поняли. Прошпакльовується все. І в цьому сезоні, цього сезону ми його знімемо, і ми його на реставрацію відправимо, тому що вже пора. І це дуже важливо розуміти. Коли ви купуєте вулик ППУ, да, оце дуже великий недолік вуликів ППУ. І він 10 років ходить, ну хай 15 з великою натяжкою, і треба новий купувати. Він себе так не виправдає, як виправдає себе дерев'яний вулик. Дерев'яні вулики реально це, якщо при якісному виконанні, якісна деревина, склейка щитів, фарба, тобто всі-всі важливі ці, це реально 50 років. 50 років, ну, хай навіть 30. Вам на пасічницький вік цього, в принципі, вистачить. Через то, ну, через то так, через то я беру всі вулики, які в мене є, всі, абсолютно всі, використовую, беру з них прибуток для того, щоб мінімально витрачати коштів. І навіть самий-самий відбитий вулик, навіть самий гнилий вулик вам може принести прибуток. Головне тут. Хочете зі мною погоджуйтеся, хочете не погоджуйтеся. Мені немає сенсу вас переконувати. Як казав один чоловік, ну хай не слухають. Ну хай не слухають, тільки вони далі будуть їздити на своїх «Жигулях» і далі будуть плакати, що мед по 70. А ти собі купиш через 5 років Range Rover, а вони будуть казати, що тобі повезло. От і все. А насправді це просто тверезий розрахунок. От і все. Через то можете не слухати, мені без різниці. Но ті, хто слухають і будуть, ну, якщо вони дійсно мають намір стати серйозними бджолярами і протягом всього життя займатися бджільництвом, тобто, щоб це була їхня професія, то вони будуть завжди в плюсі. Вони будуть в плюсі. Пасіка – це довгосрок. В ній треба вміти розбиратись.
От і все. Тому оця вся історія, чому я використовую вулики? Тому що вони є. Як би це дивно не звучало, вони є, і їх треба використовувати. І дурень той бджоляр, на мій погляд, дурень той бджоляр, який кожну п'ятирічку міняє систему вуликів. Ну, дурень той бджоляр. На мій скромний погляд. Дуже скромний, но погляд. От і все. І через то, коли я... Оцей от вулик, да? Це вулик, якому років вже десь 25. Підшліфував, підкрасив, привів до порядку, заселив бджіл. І 25 років він мені по хай 2000 гривень, да, заробляє. Чистими, взагалі чистесенькими. Просто вулик, сам вулик. Без бджіл, без нічого. Тому що бджоли там живуть. От і все. А ну, насправді вулики заробляють, я ж от пояснив на прикладі цієї виховательки, багато заробляють. Або на прикладі будь-якої сім'ї, яка в мене бджоли заробляють десятку. От сім'я – це десятка. От є сім'я, це мінімум десятка повинна бути прибутку з тої сім'ї. І цей вулик вже останніх там 5 років мого керівництва на пасіці, коли я вже дійсно почав заробляти на бджільництві, я вже дійсно розвинув роздрібну торгівлю, я дійсно розібрався в тому, як це працює, і він мені заробляє десятку. Він мені заробляє десятку. 5 років 50 тисяч. Вулик, який мені дістався в спадок, або який коштує 1000 гривень в виготовленні. Чого цього бляха-муха пасічники не понімають і не цінують, і кожних два сезони міняють ті вулики? Ну це дурість. А що я зроблю далі? Є в мене лежаки, я з них сформую окремий точок. Є в мене українки, я з них сформую ще окремий точок. Є в мене даданівські на 12 рамок, сформую ще окремий точок. І все. І буде поточково. Там точок, там точок, там точок. І до лампочки мені, що в мене різні системи на вуликах. На тому точку будуть забезпечення під конкретний вулик, на тому точку під конкретний вулик, на тому точку під конкретний вулик. А враховуючи той фактор, що я є, скажімо так, людиною, яка дотична до науки, людиною, яка дотична до навчання підростаючого покоління бджолярів, в мене буде прекрасніша, чудова матеріально-технічна база для розвитку і навчання на різних системах вуликів, на різних точках. Все. От так все геніально просто. Отак все геніально просто. А то, що ця солянка зібралась на цьому точку і на іншому точку та сама солянка. Це все по тій причині, що ми просто масштабуємося, розвиваємося, йдемо в розвиток, йдемо в розвиток. І колеги, хто слідкує за моїм каналом з 2020 року, то от на тому, от на те от, ось до такого, от замість цього вулика сидів я. Подивіться оте відео, я майже втратив пасіку, так і називається.
Те відео — це перший поштовх серйозний каналу, тому що всі мене прийшли вчити. А я таки прочитав одну розумну книжку, думаю, а давай спробуємо. Пішло, пішло, блін. Ладно, то таке. То в мене тоді реально там взиму пішло десь до 20, 15-20 сімей, взиму тоді пішло. Плюс-мінус. А пасіка тоді на початку сезону була десь 10-15, розвинулась до 65 і пішло десь в районі 20 сімей взиму. Я вже не пам'ятаю точно. Це була та причина, що я майже втратив пасіку. Ну, тоді в мене з життя пішов дід, мене тоді штормило, бомбило. Попри свій юний вік, я реально бухав на той момент. Я нічого не хотів, мені нічого не хотілося. Я півроку просто мене бджоли стояли, я їх вивіз на гречку, стояли в полі, блін, які, блін, бджоли були. І там і просрав я ті бджоли. Тоді. Ну, суть не в тому, суть в тому, що мене всі прийшли вчити, вони не знали причини, я й тоді не афішував, зараз я вам можу про це сказати, і от бачите результат. І все, круто, круто. І далі буде більше. Ми будемо працювати, ми будемо розвиватися, ми бомбимо, я знаю, що я роблю. Через то я хочу молодих пасічників чим побільше бачити на своєму каналі, щоб ці молоді бджолярі бачили, як можна розвивати бджільництво. І що не золоті боги горшки ліплять. Тому що ці пасічники, які прийдуть, вложать мільйон доларів, зразу в них 1000 бджолосімей, зразу в них мільйон ангарів. Оце бджільництво! Я не признаю. От просто я не признаю. По тій причині, що не так воно відбувається. От той випадок, коли ти отак розвинешся, що в тебе є там велика інвестиція, це означає, що ти вже десь заробив, і ти прийшов з думками, а зараз ми рубанем гроші на меду, тому що в Європі він по 6 баксів. От як приходять ті пасічники, а потім тільки бемс і не рубанули, а просрали. Тому що це складне, бджільництво не терпить фінансового паскудства, бджільництво терпить відданість. От і все. І ви повинні це розуміти. Бджола – це комаха, яка дає за дякую. Яка дає. І бджоляр повинен бути тим, хто бере і не просирає. От комаха – це та бджола, це та істота по своїй природі, що вона дає, вона постійно дає, вона збирає, вона дає, вона дає своїм нащадкам, вона їх навіть ніколи не побачить, але вона дає, дає, дає. І за це нічого не просить. І от якщо ти хочеш бути класним пасічником, ти повинен давати, давати бджолі, давати цьому світу, давати всесвіту, давати Богу, давати своїм рідним, всім ти повинен давати. І життя тобі подякує. І все буде в тебе добре. І воно тобі багато що дасть. Це моя така позиція. Подобається вам це чи не подобається. От і все. Тому я використовую максимально МВП. Максимальний, ні, не МВП.
Максимально можливий потенціал. Да? Да. Максимально можливий потенціал. Або максимальне використання потенціалу. МВП. Правильно. Я ж думаю, якось я собі там придумав. Все, є. Максимальне використання потенціалу. І собі використовуйте так. Є старий вулик, давайте садіть туди. Хай вам цей вулик заробляє, заробляє, заробляє. Поїхали, купили куб дошок, зробили нові вулики. Або вам один вулик повинен заробити ще на 10. І тоді буде класно. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, а я візьму обов'язково ще з'їм одну грушечку, тому що в мене ці грушечки є, а у вас таких немає. Ну це я так, знаєте, трошки, щоб. Ох, дивіться, яка грушечка. Ах, яка грушечка. Ах! Все, я пішов. Давайте, все, всіх люблю, цілую. Підписуйтеся, не цурайтеся. Подивилися мене за минулий місяць. 750 тисяч глядачів в Ютубі. Із них підписалось тільки 400 чоловік. Давайте покращимо ту статистику. Із 750 тисяч хай підпишеться хоча б 700. Всім гарного дня.